Інтер... Доброго дня, шановні земляки. Думав, нема інтернету. Інтернет є. Я спілкуюсь у власному автомобілі з Мариною Косач, людина відома і по нашим ефірам, і не тільки, як одна із найбільш дієвих волонтерів Золочівщини. Намагаємося так, щоб локація була незрозуміла, де ми знаходимося. Це з метою безпеки, тому що сьогодні волонтери у нас такі ж самі люди, як і діючі бійці і командири. Марина ініціювала цю зустріч. Ми трішки тільки що поспілкувалися з нею. Підтягується аудиторія, я дивлюсь по монітору. І забалакали ми про пам'ять і про гроші. І Марина каже, що коли закінчиться війна, вона взагалі
Хотілося б.
пов'язана дуже з селом Писарівка. І оце імені Фрунзе, воно, звісно, по кишкам ріже конкретно.
Мечам.
Да, я вже не знаю, вже не по очам. А яка ідея? Що там можна зробити, на твій погляд?
Яка ідея? Зробити стелу, присвячену Україні, українським захисникам. Якщо, ну, в принципі, ідея там відтворити, ну, в моєму розумінні, відтворити Тараса Григоровича Шевченка портрет зі словами, що Україну там, я не, я не пам'ятаю, мабуть, в якомусь місті, коли зайшли туди наші захисники, вони зірвали бікборд, і там були слова Тараса Шевченка.
Угу.
Оці слова.
Було таке, да.
Було таке, було.
Було. Правда вилазить.
Да, герб України, наш тризуб. Я хочу, я хочу дуже відтворити це.
А ідея це була, Маш, извиняйте, я перебиваю, але ми по-дружньому спілкуємося. Ота ідея, що якщо в Старостинському окрузі будуть загиблі уже, уже
Да, ідеї портретів наших загиблих захисників, але я не хочу, щоб ця була ідея.
загиблих, а, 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 а я би сказав, що може і живих краще.
Мо, ну, може, може краще живих, да, да, щоб хлопці ті, тільки не загиблі були.
Може краще живих. Може краще тих хлопців, які воюють. Хай вони живуть у нас, хай все буде добре, знаєте, от ми, ми і газета, да, показує обличчя тільки тих, хто загинув.
Да.
Це дуже неправильно. Мені здається, що ми цих героїв повинні показувати живими, красивими, і їм повинні заздрити, і їхнім родинам повинні заздрити, що в них такі батьки, сини.
Ми повинні шанувати цих героїв, які е, воюють.
От уявляєш, закінчиться війна нашою перемогою, ми повертаємось замість Фрунзе, алея захисників України із Старостинського округу. Це буде круто.
Круто. Це буде кльово.
Такі хлопці такі класні, і без всяких траурних вінків, а просто.
Без, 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 без нічого.
А вони будуть жити, і їхні діти, їхні внуки будуть заїжджати в Писарівку, де то мій дід, то мій батько, то мій син.
Їхні онуки, діти будуть гордитися цими, да, цими захисниками.
Це ж буде круто, да? Да, ще ми з тобою говорили, і ти захотіла сьогодні зустрітися по причині...
По причині тому, що, ну, війна, як на мою думку, але цього мені дуже не хочеться, мені хочеться нашої перемоги як, як вимога скоріше. Війна ще не закінчується.
Холода вже наступають. Нам потрібні, потрібен воск, віск і парафін. Парафін потрібен для того, щоб робити мазі. У мене є дівчина, яка ці мази робить в Харкові.
М. Парафіну, не з воску.
Там, там, там парафін, ще щось, олія.
М. Це заживляюче, да?
Да, дуже-дуже кльові мазі, тому що мені відгук написав один військовий і сказав, що це чудо.
М.
Чудо в соусниці, як кажуть. Баночка така маленька.
Ота баночка маленька, да, пластикова.
Баночка маленька, да, пластикова баночка, чудо в соусниці. І віск на те, щоб заливати вже свічки, ми баночки збирали.
Віскі, парафін туди також іде, да?
Ну так, там, я чесно кажу, я не займаюся цим, я тільки інформаційною і піарю, так як кажуть.
М.
<laughs> Це що...
Ну, уже, уже, уже ти в те це виходить, ти досить відома людина і піарити добру справу – це святе діло.
Да, да. Да, да. І хочеться, щоб, ну, хочеться, щоб наших, нашим хлопцям це не, на, не треба було, але, але, маленьке але, ми не знаємо, коли наша перемога. І не, я не хочу, щоб наші захисники сиділи в холодних бліндажах та окопах.
І мерзла. Я, я пригадав, як я віз тобі цілий ящик від родини Вєтрових із Феськів.
І мерзли. Ну, який це ящик? Там три ящика було, ви один віддали.
А, один я віддав на тому, <laughs> на, на блокпосту.
Да, <laughs> на, на блокпосту. Три ящика привезли.
<laughs> Три ящики. Уже, уже, Наталочка, не обіжайся, я забув про кількість ящиків, я пам'ятаю прізвище Вєтрове, з Феськів передавали, і ми тоді їх, ми тоді їх направили куди треба.
Ну, і куди треба. Ну, у мене все йде куди треба, у мене нічого мені не залишається. Ну, мені ж не треба окопні свічки вдома. Ну, якщо ж так, так подивитися. І я можу сказати, що вже починають надходити запити на... Да, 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 вже питають, вже починають питати.
Замовлення вже йдуть, так?
Уже навіть я сьогодні виклала пост на своїй сторінці, що зам... вже почали замовляти балаклави теплі.
Ну, ми розуміємо одне, навіть якщо перемога буде, ми молимося, щоб вона була потеплуще, але все рівно ми прикордонна територія, і все рівно прикордонники будуть стояти з придурками за тими на кордоні, треба стояти регулярно, дуже пильно і в морози також.
Да.
Так що воно, воно, воно буде треба, буде треба.
Да, морози також. Ну, я сьогодні кинула пост на сторінці, люди вже почали потроху скидуватись грошима. Я поки що тканину буду закупати по тій ціні, ну, по якій, тому що це залишки.
Mm.
сто дев'яносто, мабуть, або двісті гривень метр, я вже не пам'ятаю. Я сьогодні спілкувалася зі своїм замов... ну, зі своїм людиною, яка мені поставляє тканинку. І вона сказала, що подивиться завтра, щоб я зателефонувала їй, і вона все подивиться і скаже мені, є чи ні, чи нема, і як.
Mm.
Але я думаю, що вже буде новий завоз, вже буде інша ціна.
І це буде засторожено.
Мариночка, потрібні гроші чи потрібні конкретні матеріали? От ми воск, воск і парафін.
Ви...
Куди, куди його везти?
Мені. Воск і парафін везуть мені. Я потім віддам, куди треба.
Мені. Отож, по-, по-, получиться, що повезуть мені, а я потім тобі, як обично.
Ну, хай, хай везуть вам, а потім мені привезуть.
В Золочеві десь можна буде?
Яка різниця?
Десь пере...
Можна в Золочеві, можна. Можна, і я в Золочеві буваю два рази на тиждень.
Можна буде, да? Назви свій телефон. Я то розумію, що я вже не увернуся, буду цим займатися також.
нуль дев'яносто три дванадцять сімдесят п'ять сімсот дев'яносто дев'ять.
Оце їй спочатку дзвонять, поняв?
<laughs> Да.
А як вже не дозвонитись мені?
Ні, я в Золочеві буваю два рази на тиждень і по змозі я можу забрати, да, да, да.
<laughs> Можеш сама забирати, да? М.
І ми відправляємо нашим хлопцям все, що можна відправити, що запити, ну, запити постійно.
М.
Якщо хтось там дивиться на мою сторінку, а в мене, я так розумію, що багато, багато людей, ну, чесно кажу, багато людей, які просто впізнають на вулиці.
Ми поширюємо твої, твої теги. А що ти хотіла?
І кажуть, що ми вас знаємо. <laughs> І бачать, що ми відправляємо хлопцям, ми кожного, кожної неділі відправляємо хлопцям, так сказати, смаколики домашні сюди, на харківський напрямок, на нашу територію. Не кудись далеко, а сюди. А вчора ми відправляли двадцять дві коробки.
Смаколиків?
Ні, всього. І ліки, і смаколики, і продукти харчування, і тушонка, і сухі супи, борщі. Ми відправляли на, ну, це Донецька область, Константинівка і Покровськ.
Та, дай, я, сонечко, уточню. У тебе фонд який-то цей?
Ні.
Ти просто як фі- фізособа, да?
Ні, я вообще, я зовсім звичайна людина, яка тільки в квітні цього року зареєструвалася як волонтер в єдиній базі волонтерів.
М. А, є таке ти в єдиної бази волонтерів, да?
Да, да, я, да, я зробила це, ну, тому що в нас в нашій державі не треба шуткувати, а последствия можуть бути різні.
М.
Ну, чесно кажу, я б не робила, якби не проблеми, які створює держава для волонтерів. Я б не робила.
А, а створює держава проблем?
Ну, звісно, створює. Ну, облагати волонтерів дев'ятнадцять і п'ять відсотків налога за що? За те, що люди їм скинули вже гроші, які вже обложили налогом.
Тобто, якщо я скину вам за звичкою тисячу, то сто дев'яносто гривень піде державі?
Ну, да. В кінці року це піде державі.
Якщо перейде через ваш рахунок.
Да, да. Ну, зараз же з картками проблеми ж виникають у багатьох, зараз же ж там перевірки ж липня місяця починаються.
М.
Ну, я просто цього не розумію, але я багато чого не розумію, що, що твориться в нашій державі. Я вже писала пости, знаєте, я пишу в Фейсбуці, у мене є така рубрика «Роздуми за чашкою кави». Іноді про щось подумаєш і починаєш писати.
Зараз ти про брусчатку почнеш казати.
А, брущ, ну, брусчатка, наприклад. <laughs> Ну, брусчатка, наприклад, у Києві, там, барабани. Ну, мабуть, про барабани вже всі чули.
Ну, барабани вже все, хватить, вже все, барабани.
Ну, чого?
Барабани ми вже чули, перечули.
Ну, наприклад, обслуговування фонтана у Чернігові коштує близько до мільйона гривень на місяць. Ну, мабуть, є куди витрачати такі гроші зараз?
Знаєш, Мариночка, коли в Чернігові лупили, а там лупили, я думаю, вони про фонтани не думали.
Зна... Знаю. Знаю.
Зараз, слава Богу, там більш-менш спокійно і... Хоча от Харків також відроджується. Дуже приємно заїхати в Харків, який відроджується. Ну, класно, правда.
Да, дуже приємно.
Я пам'ятаю Харків, я нікуди не виїздив, я пам'ятаю той Харків, коли дроти від тролейбусів, скло, це було на дорозі, биті горіли машини, ти їдеш між ними, це було страшне. А коли побачив першого поліцейського, я прямо обнімався з ним у Харкові. Він мені так сподобався, хлопчина з Северної Салтовки. От, може, може, хай будуть фонтани, може це не найбільший гріх. Аби не крали, от я думаю, аби, аби щоб не крали.
Ну, а крадуть.
<laughs>
Крадуть, ну що робиш? Крадуть. Крадуть на вищому рівні. А, розповідають, що крадуть. Ні, я згодна з тим, ну, з тим, що волонтери теж є різні. Я стикалась з такими волонтерами, ну, у мене, у мене є...
Я тільки хотів тобі сказати. Ну, є різні. І тут контроль потрібен такий, ну, потрібен.
Ні, потрібен, дуже потрібен контроль. Але, знаєте, як я кажу, ну, от я про, про себе буду казати, не буду казати про когось іншого, хоча, хоча можу сказати про інших. От про себе, ну, мою роботу бачать всі в Фейсбуці. Все, що відбувається, все, все викладається в Фейсбук. Роботу моїх дівчат, волонтерів, з якими я співпрацюю, теж всі бачать в Фейсбуці.
І це дуже важливо. І так я зараз скажу, це не піар, а це свого роду звіт і контроль.
Да.
Те, що я прийшов сьогодні до Марини і те, що вона сьогодні розповідає, це свого роду також контроль. Тому що ми зараз кажемо, вона, вона зараз озвучила потреби. Я прошу, прошу дуже поставитись серйозно до парафіну, до воску і, мож, можливо, навіть гроші на ці. Якась картка є чи...
Є, є картка, ну, у мене на сторінці там є пости, там є картки і все.
Угу.
Але ну, хлопцям потрібна наша підтримка. Ну, щоб вони розуміли, що ми їх пам'ятаємо і чекаємо. Знаєте?
Я чув ці слова, знаєш, де недавно, ти не дивишся, мабуть, всіх наших ефірів, з Богодухова волонтер село Губарівка.
Ні.
Вона каже, коли я дивлюся в очі хлопців, вона їх годує. Вона продукти харчування, борщі, пироги і так далі. Те, що роблять, до речі, волонтери в Золочеві, я також роблю, да, і в Писарівці, це, це дуже, дуже важливо.
Ну, і писарівці.
Дуже важливо чому, як вона сказала, я дивлюся в них в очі, коли вони бачать наші пироги, вони ж не голодні, каже, щоб дуже. Хоча бува, каже, і голодні, але їм головне зрозуміти, що для чого вони пішли і кого вони захищають. Отой проста людина, яка Поряд з ним вона є та людина, яку вони захищають. Не якась там умовна одиниця, мільйон, десять мільйонів, тридцять мільйонів. Ні. Конкретна оця людина, бабуся. Бабуся з села Балабанівка, в наступному номері буде про неї розповідь, яка із своєї пенсії п'яту частину відділила, вона вчителька, вона ж п'ять тисяч пенсія, каже, я багата людина, і п'яту частину віддала війську. І сказала слова, якщо ми всі не будемо ділитися з військом, ми не виграємо. Бабусі вісімдесят два роки.
Бабуся бачила в цьому, в цьому житті багато більше, ніж ми з вами разом взяті.
Вчителька. Да. А, а тепер уяви, сонечко, що якийсь депутат, який нас учить жити, да, або чиновник взяв би, або, або пенсіонер-суддя, який на хабарях все життя просидів. Я кажу на хабарях, бо ми бачимо, які вони у Верховному суді, які вони хабарі беруть. Та взяв би п'яту частину свого доходу місячного віддав. Скільки байрактарів можна було купити? Скільки можна було, ну я умовно кажу.
Да не тільки байрактарів. Ну, ну от, ну, я вам розповідала, ми з вами балакали до цього. Ну, мені на, наразі зараз потрібна машина. Для хлопців, не буду казати, якої бригади, конкретні хлопці, з якими я співпрацюю, які хочуть не тільки для себе щось, але приходять, пишуть мені, дзвонять і кажуть, нам потрібно туди, туди, туди. Це, це...
А я зразу пригадую Скорика Олександра Олексійовича, який кожні дві неділі на фронт відправляє більше десятка машин. Уже до двохсот машин він відправив, куплені за власні гроші. А знаєш, що мене... От я сьогодні столкнув, знову почув прізвище одного волонтера місцевого, і кажуть, ми, я не буду озвучувати цього волонтера, але її прізвищем називають всю волонтерську допомогу, всі фонди заміняються одним прізвищем. Оце волонтерська допомога від такої-то пані, да? А вона до тої волонтера, вона просто передає.
Угу.
Так от Скорик ніде не ставить свого прізвища там, де віддає машини. Це не от Скорика машини взагалі. Він просто їх дарує. Розумієш, я, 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 я би дуже хотів от вас звести докупи, тебе, його, у вас таких у нас багато.
Бачите, які люди. <laughs> Я не проти.
Може б він допоміг вам конкретно, бо дуже приємно допомагати конкретно комусь.
Да, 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 я ж сказала, що, що мені потрібна, ні, не мені потрібна машина, хлопцям.
І знати, що це буде. Та ну, звичайно, не тобі. Я в нього в кабінеті таких хлопців бачив, про яких, про яких я тільки чув.
Ну,
А вони в нього там сидять, такі звичайні хлопці, заходять, він їм товариш. До речі, поздоровим Олексійовича, в нього, здається, дві нагороди знову. І не державні нагороди, замітьте, а нагороди від військових. Від конкретних командирів підрозділів.
ну, я теж хочу похвастати, ну, похвастатися, так.
<laughs> А ти?
Мені теж є подяка і грамота від, одна грамота від, подяка від волонтерської організації військових, ну, військова, да, волонтерська організація, а друга грамота від, подяка і грамота, не пам'ятаю вже, як точно там написано, саме від військових, там определенна частина, там, Все під-, під-, підписано.
Військова. Угу. Вони, вони ж, вони ж брехати не будуть, ти їм хабаря не дасиш.
Ну да. <laughs> Ну, який з мене хабар?
<laughs>
Ну, який хабар я можу дати?
Машенька, давай закінчувати, бо довгий ефір, моя трубка гріється в руках, жара.
<laughs> Ні, я хочу сказати, що мені тільки, мені ще потрібні т-, плитоноски. Ти, дуже, дуже хороші плитоноски, тому що це піде прикордонникам, які на нулі стоять.
Хороші плитоноски потрібні всім.
І все. Я знаю, але мені теж потрібно. Я знаю, скільки вони коштують. Ну, може, я звернусь у понеділок, з понеділка, мабуть, до Віктора Миколайовича. Я хочу з, з, з ним зустрітися.
Це зараз Миколенка згадуємо, очільника нашої громади військової.
Да, да, да. Може, він якось допоможе придбати хоча б дві, три, чотири, там, може дві, ну, хоч, хоча б. А з кориками стосовно машини, я можу дати, да, да, навіть не треба мені її приганяти там додому і все показувати, що ми, ми, я можу дати куди.
Ну, диви, там фонд, там все по-чесному.
Там, ну і в мене все по-чесному, у мене нема фонду.
Там фонд. Там батюшка, е- настоятель монастиря мужського, е- Православна церква України, сідає в поїзд, їде, привозить з Германії машини, за кермом сам, розчитується сам, бо, бо йому вірять. От уявіть батюшку, якому вірять класно, да? От гроші довірили, машину довірили.
<laughs> Я перший раз чую про такого батюшку. Ну, ви знаєте, я, я хочу сказати...
Ну, у нього така ряса така, я, я робив про нього передачу, ряса така простенька-простенька. Ну, не золотом шита. Ну, такий він уже скромний. Хоча чоловік постарше мене віком.
О, вибачте, вибачте.
Так, Машенька, це прямий ефір, давай завершувати.
Все, я вже все.
Все.
Просто я хочу сказати по поводу того, що довіряють. Я вчора брала, мені подзвонили, сказали, борошно, давай приїжджайте, забирайте борошно в Золочів. Я приїжджаю, кажу, можна я зроблю фото, то, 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 напишу. Він говорить, ні, не треба. А чому? А тому що ми вас знаємо, вам, ми, ми вам довіряємо, ми знаємо, куди це піде.
От так.
Все.
Всі країни успішні, і навіть царська Росія, яка була досить успішна до перевороту сімнадцятого року, жили на рукопотисканні і слові. Дав слово – вірять. Підвів раз – і дітям твоїм вірить не будуть.
Не вірять.
Отак. Отака буде Україна, така вона вже стає. Кацапи на це нарвалися і не можуть зрозуміти, що так все в них не виходить. То, що ми якраз отакі. Да, крадуть, да, беруть, да, бідно, да.
Да.
Ну ми все рівно ж свою роботу робимо.
Робимо.
Я тільки що відвіз свою газету туди, де стріляють. Чесно сказати, іноді страшно. Попадаю вже двічі під... Ну, а куди діватися? Треба робити. Раз люди її беруть, значить так треба.
Якщо не ми, то хто?
Все буде Україна, Машенька.
Ну, якщо не ми.
Дякую.
Буде Україна однозначно.
Перегрівається трубка, обіймаю тебе. З Богом.
З Богом. З Україною в серці, з Богом.
З вами був. З вами був Василь Мірошник, Маша Косач, газета «Зоря» і газета «Вісник Богодухівщини». До нових зустрічей.